Добрий день! Громадська організація «Правова Черкащина» вітає всіх із прийдешніми святами. Ми вчергове звертаємо увагу керівництва держави, ЗСУ та правоохоронних органів на ситуацію, що відбувається в військовій частині 0409 30-ї бригади. Станом на зараз свавілля окремих командирів продовжується. І саме зараз, коли ми випускаємо наш черговий сюжет з ініціативи заступника командира першого стрілецького батальйону з морально-психологічного забезпечення, фабрикується чергове фіктивне кримінальне провадження відносно захисника України, бійця Грищука В'ячеслава, якого замість того, щоб лікувати, хочуть відправити за ґрати. Але ми звертаємо увагу, що в 30-й бригаді є й багато чесних і порядних офіцерів. Один із них особисто звернувся до нашої громадської організації з метою оприлюднення та допомоги йому в його нелегкій боротьбі з тим свавіллям, що відбувається в 30-й бригаді.
Я, Козачко Станіслав Андрійович, капітан. Проходжу військову службу на посаді помічника начальника штабу, начальника зв'язку 2-го стрілецького батальйону 30-ї окремої механізованої бригади. Даним своїм зверненням я хочу проінформувати громадськість та керівництво держави про свавілля та злочини, які вчинялися та вчиняються у 30-й окремій механізованій бригаді. А саме, командиром 2-го стрілецького батальйону, на даний час уже майором Захаровим Ігорем Анатолійовичем та командиром військової частини, командиром бригади, полковником Сіленком Володимиром Миколайовичем. Я ретельно підготувався до даного звернення, а тому зафіксував свої думки на папері. Своє знайомство в перший же день на першій же батальйонній нараді капітан Захаров розпочав із того, що звинуватив усіх командирів у тому, що ми, командири, нічого не робимо, та заакцентував свою увагу на тому, що для нього, як для командира, є прийнятним застосування до своїх підлеглих фізичної сили. В подальшому він протягом досить короткого часу з моменту свого призначення на посаду зробив так, щоб особовий склад батальйону втратив довіру до всього командування батальйону. Капітан Захаров, незважаючи на те, що значна кількість підлеглого йому особового складу годиться в батьки, звертався до нього на «ти», ображав з використанням нецензурних слів. Під час ведення переговорів у радіоефірі принижував командирів, що чув весь особовий склад батальйону, який в той час працював на батальйонному каналі. Таке ж відношення було і до сержантського складу батальйону та до солдатів. Мій рапорт на ім'я командира бригади про нетактовне, зверхнє, хамське ставлення командира батальйону до підлеглого особового складу командиром бригади розглянуто не було. Він неодноразово оголошував дисциплінарні стягнення командирам у присутності підлеглих та в присутності молодших за військовим званням. Ним було подано у СЗЧ офіцера, який насправді був на своєму службовому місці, якого на службовому місці бачили військові службовці військової служби правопорядку, які в той день працювали у підрозділі вказаного офіцера. Навіть після того, як капітан Захаров особисто бачив цього офіцера на КСП батальйону, капітан Захаров наказав не прибирати цього офіцера із СЗЧ. Під час віддання наказів капітан Захаров не використовував свою робочу карту, через що командири не володіли обстановкою, і як наслідок батальйон ніс втрати серед особового складу та втрачав позиції. Лише після мого рапорту командиру бригади у нього з'явилася робоча карта. Він наказував поставити на КСП батальйону до нагрітої печі магазини з вогами до АГС-17. І навіть після того, як я особисто забрав від магазина, капітан Захаров, перебуваючи на КСП батальйону, намагався побити підлеглого, який не хотів надавати пояснення щодо себе та своїх вчинків, на що військовослужбовець має право відповідно до статті 63 Конституції України. Лише моє втручання, коли я забрав військовослужбовця у своє службове приміщення, не дозволило капітану Захарову побити підлеглого. Капітан Захаров, отримуючи доповідь з позицій про мінометний обстріл, віддавав абсурдні за своєю суттю накази знищити мінометні розрахунки ворога вогнем стрілецької зброї. Це при тому, що навіть візуально не було видно, де знаходяться ці мінометні розрахунки ворога. Одночасно з цим вогневе придушення мінометів ворога не здійснювалося. Маневрувати військовослужбовцям, по яким вівся мінометний обстріл, капітан Захаров забороняв. Також капітан Захаров забороняв евакуйовувати та евакуйовуватися військовослужбовцям, які внаслідок контузії блювали та в яких текла кров з носу. Під час відновлення капітаном Захаровим було організовано та проведено заняття з тактичної медицини на відстані близько 4 км від лінії зіткнення. Яка була потреба відправляти особовий склад для звичайних занять в зону ураження, незрозуміло. Він, в порушення всіх можливих правил, прямуючи на КСП батальйону, яке знаходилось посеред поля, під'їжджав до самого КСП батальйону, а в нічний час ще й з увімкненим світлом фар автомобіля. Капітан Захаров двічі прибирав охорону з КСП батальйону. Після першого такого випадку я власним рішенням призначив охорону КСП батальйону та доповів про це командиру бригади. Проте, оскільки командир бригади не розглянув мій рапорт, то командир батальйону знову наступив на ті ж граблі і знову через певний час прибрав охорону з КСП батальйону. Уже після другого випадку, коли я звернувся до ВСП про факт відсутності охорони на КСП батальйону, КСП батальйону отримало охорону.
Ми та бійці 30-ї окремої механізованої бригади щиро вдячні цьому офіцеру, що він намагається добитись справедливості та покарати злочинців, які прикриваються чесним ім'ям командирів. Це перша частина інформації, яку нам надав Станіслав. У наступному нашому відео з цим офіцером ми продовжимо висвітлювати проблеми та їх ігнорування правоохоронними органами.
<laughs>